Так, всіх вітаю. Ось така біда трапилась е, з літнім взуттям мого друга, і треба йому допомогти таким чином. Для цього нам буде потрібен лише клей із системи склеювання SYSTEM U F, тому що ці поверхні повинні залишитись еластичними, і це можливо зробити лише тільки за допомогою одного клею. Що ми робимо? Нагадую, клей наносимо лише на одну поверхню, і повинно бути клея, чим менше клея, тим краще буде ефект. Тож, поїхали. Притискаємо і тримаємо міцно секундочок десять-п'ятнадцять. Через десять-п'ятнадцять секундочок ми маємо перший ефект, да, першу фіксацію. Це перші двадцять відсотків міцності. Залишаємо десь на годинку, і через годинку вже можна а, просто взувати і йти далі. Може і через півгодинки. Тобто а, ми з вами впорались за допомогою лише клею. Сюди пішло, може, там шість-сім, ну там до десяти краплин клею по шість копійок собівартість за краплину, тобто шістдесят, ну може максимум сімдесят копійок. Тож використовуйте для ремонту, для дрібного ремонту клей і компоненти системи склеювання. І не бійтесь, живіть наповну.